Я не залізу.
Вверх, вверх.
Йоу, це влог скеледрому. Ми сьогодні знову ходили на болдеринг а, і проходили багато цікавих шляхів, багато говорили, сміялися і навіть падали. Тут Котя спускається, бо боїться зістрибувати, а насправді це дуже страшно, особливо коли ти боїшся висоти.
На руку.
Маленький шаг для человека, большой шаг для человечества.
Та ще не ура. Ой, Боже.
Висота тут понад п'ять метрів, і от там зверху є закінчення маршруту, до якого потрібно дотягнутися двома руками. А тут нам просто добра людина допомагає пройти маршрут, і справді з підказками трішки легше.
Да, о.
Зі сторони це може виглядати легко, але насправді це досить важко.
І є.
Больно, але це було страшно.
Боже, у тебе... Я просто...
Це було страшно і неочікувано, і це, напевно, перше падіння за цей час, який ми ходимо. Але все добре і ніхто не постраждав. Тут я намагаюсь пройти зелену доріжку, і класно мати компанію, бо хтось тобі може підказати, куди поставити ту ногу. Інколи доріжки мають не самий зручний старт, але це цікаво і весело.
У мене нема преса. Тепер двома руками назад. А другу руку? Держись ногами, держись ногами зразу.
Я зараз впаду, обережно.
Отак виглядає ця вся тусовочка. Це складно, але це цікаво, і якщо приходити з друзями, з компанією, то це досить весело і прикольно, бо ви підтримуєте один одного, ви підказуєте один одному, і це хайп. Йоу, дякую за перегляд, всім йоу, всім па-па.